Ну ось на газу теж все працює чудово. Мої вітання. Сьогодні у нас на огляді генератор Champion сім тисяч. Що входить в комплектацію генератора? Два колеса, лійка, інструкція, а, такі ніжки, на які ставиться генератор, два болта і шланг для пропанового балону. Що ще такого цікавого? Фронт генератора, ви бачите, який. Має дві розетки, сто двадцять двісті сорок вольт, заземлення, якщо треба, запобіжник переднавантаження, батарея, тут дисплей і кнопка старту. Генератор запускає одноциліндровий чотиритактний двигун об'ємом чотириста тридцять дев'ять сантиметрів кубічних з верхнім розташуванням клапанів. На бензині він забезпечує номінальну потужність шість тисяч ват та максимальну сім тисяч ват, а на пропані максимальна потужність становить п'ять з половиною тисяч ват та номінальна п'ять тисяч ват. Двигун простий в обслуговуванні і оснащений датчиками вимкнення за низького рівня мастила, інтелектуальний вольтметр три в одному, повітряне охолодження. Є така штука, як запобіжник переключень між пропаном і бензином. Якщо нам потрібен бензин, ми от включаємо, переключаємо сюди, все, бензин. Вже тут е, пропан не включиться. Якщо треба навпаки, ну, все дуже зрозуміло, дуже класно. Для того, щоб запустити двигун, треба перевірити рівень масла, якщо його там немає або його недостатньо, долити, а також залити бензин. Для того, щоб запустити генератор, ми вмикаємо режим перенавантаження, вмикаємо режим акумулятора. Що ще треба знати про цей генератор? Тут є такий ніби підсос. Коли ви заводите, він має бути в цьому режимі ніби як низькі обороти. Коли завели, плавно додаєте оборотів на максимум, щоб він стабільно працював. Оце рівень шуму. Тобто от зараз ми знаходимося на відстані трьох метрів. Якщо ми підемо, от я відходжу, далі, далі, далі. Ну ви ж будете ставити його на вулиці десь. Це я напряму десь знаходжусь от п'ятнадцять метрів від нього. Ні, може п'ятнадцять-двадцять. Показує вісімдесят два дев'яносто, отак. Ну, тобто так як написано е- в інструкції, так і є десь дев'яносто сім децибел.
Що ще можна сказати? Можна сказати, що він дуже чітко тільки що спрацював. Ми е, залили спочатку чотириста грам масла, і він почав глохнути. Долили масла е, до літра, і він знову почав робити ідеально все, як має бути. Зараз ми підключимо його і спробуємо дати максимальне навантаження. Зараз спробуємо підключити балон пропановий. Ну ось на газу теж все працює чудово. Ми підключили газ. Чуєте, що все рівно, нічого не барахлить. Ось підключений газ. Зараз працює, бензин заблокований. Все чітко. Зараз ще спробуємо дати навантаження на газу. Подивимось, що з того вийде. Ага.
Це по суті п'ять і п'ять його максимальна.
п'ять і п'ять максимально все робить.
Я трошки скину на менше. Це десь буде чотири і п'ять.
Ну, чотири і п'ять взагалі чітко.
Так як файно. Ну, на піково, на піковій не можна було рахувати.
Без навантажень. Mm.
Але п'ятерку він піде. Можу попробувати підключити ще болгарку ще на кіловат. Чисто попробувати.
Зараз ще ми, зараз ще ми попробуємо підключити болгарку ще на кіловат, зараз чотири і п'ять.
Ні, адреналін.
Чітко. Все чітко працює на газу. Ну, дуже круто. Та, ну, коли працює газ, вимкнути його на кнопці нереально, треба просто перекрити газ. І таким чином він глушиться і все.
Отож, з повним двадцятитрьохлітровим заправленим баком генератор може пропрацювати вісім годин, якщо він буде працювати в п'ятдесят відсотків, і до дев'ятнадцяти годин він зможе пропрацювати на пропані. І, як ми бачимо, нічого складного, заливається бензин, заливається масло, є індикатор бензину, вмикається, головне виставити тут обороти після того, як завели вищі. І все, він працює, рівень шуму такий, як заявлений, дев'яносто сім децибел. Працює чудово, стоїть е, відсікач. Він якби взагалі перестає працювати, якщо не долито масло. Отож, генератор е, Champion сім тисяч показав себе дуже круто. Ви це все бачили. Е, рекомендуємо, купуйте, звертайтесь в магазин Synthetic.